Суд відмовив пастору у праві на проходження військової служби на посаді, яка не передбачає застосування зброї. Львівський окружний адміністративний суд відмовив пастору церкви Львівської області з міста Стрий, релігійна громада Християнської церкви «Добра новина» у праві на проходження військової служби на посаді, що не передбачає використання і застосування зброї. Дорогі друзі, я вже багато років здійснюю юридичний супровід, захист тих чоловіків, хто по вірі не може застосовувати зброю. Ми працюємо над тим, щоб чоловіки проходили військову службу саме на тих посадах, де від них не вимагатиметься застосування і використання зброї. Це безпрецедентне судове рішення, можна сказати, єдине в Україні. Я його детально проаналізував і хотів би сказати декілька думок. По-перше, що я хотів би сказати? Я вважаю, що рішення суду є законним, обґрунтованим і предмет позовних вимог, обставини вони призвели, які були наголошені у позовних вимогах, вимоги позовні. Я не читав самої позовної заяви, але судячи з того, що написав суд і що просив позивач, рішення суду іншим і не могло бути. Якщо ви по релігійних переконаннях не можете використовувати зброю, ви дійсно можна звернутися до суду і зобов'язати військову частину, призначити військово-облікову посаду, яка не передбачає використання і застосування зброї, або організувати проходження військової служби на посаді без застосування зброї. Які критичні помилки було зроблено конкретно в даному позові? Тут я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Моя правова позиція є суб'єктивною. Я не читав матеріалів адміністративного позову, я не читав обґрунтування позову. І тому я не хочу, щоб колеги сприйняли, що я критикую це їхню роботу або, можливо, рішення суду. Зовсім ні. Просто хочу сказати, на що би я звернув увагу і як я особисто буду по-іншому вести судові процеси, оскільки готую декілька аналогічних адміністративних позовів з аналогічним предметом позовних вимог. І також хочу звернути увагу, щоб те, що я скажу, було сприйнято не як критика, а, можливо, як аргументи, додаткові аргументи для апеляційного оскарження. Але що тут було зроблено таким чином, щоб я зробив абсолютно по-іншому? Дорогі друзі, в даному адміністративному позові було подано, залучено відповідачем орган ТЦК, який провів мобілізацію пастора церкви. На мою думку, цього категорично не можна і не потрібно було робити. Не треба було залучати ТЦК як відповідачем. І вимогою перед ТЦК як відповідачем стоїть Визнати протиправними дії щодо незабезпечення військовою службою альтернативною в дужках, не пов'язано із використанням та носінням зброї. Дорогі друзі, не треба ставити такі вимоги, які є абсолютно завідомо безпідставними і програшними. ТЦК не може призвати і направити на альтернативну службу. ТЦК не може направити на проходження військової служби на посаду, що не передбачає використання і застосування зброї. ТЦК не може сприяти у проходженні військової служби на посаді, що не передбачає використання зброї. Завдання ТЦК – мобілізувати, доставити на полігон, і на тому їхні повноваження закінчуються. І вони не мають абсолютно ніякої юридичної і фактичної можливості організувати проходження військової служби на посаді без зброї. Альтернативної служби немає. Штатних військово-облікових посад, які би були призначені для чоловіків, хто по вірі і релігійних переконаннях не може брати зброю, немає. Тому їхні дії є абсолютно логічними, законними. І тут залучати їх як відповідача абсолютно не треба було робити. Абсолютно. Тому що вимога, яка стоїть про визнати протиправними дії щодо незабезпечення військовою альтернативною, не пов'язаною з використанням зброї службою, ну це вимога, яка апріорі не могла бути задоволена судом в принципі. Але наступна вимога вже зобов'язати військову частину забезпечити проходження військової служби на посадах, не пов'язаних із носінням та застосуванням зброї, але в дужках написано альтернативною військовою службою. Отут мені не до кінця зрозуміло. Оце, що в дужках пише альтернативною військовою службою, це суд на власний розсуд розцінив предметом позовних вимог альтернативна військова служба, чи це в адміністративному позові писало, що призначити військову службу на посаді без застосування зброї, а в дужках альтернативною військовою службою. Оце тепер кажу практичні поради, як я буду здійснювати цей процес, на що посилатися, і я буду дуже радий почитати ваші коментарі, правників, юристів, адвокатів, тому що це дійсно безпрецедентне судове рішення, і ми будемо формувати практику по цих справах. Також, на мою думку, ця вимога, вона є логічною, правильною, але я сподіваюся, що ця в дужках альтернативна військова служба, де позивач просив організувати йому проходження військової служби на посаді без зброї, а в дужках альтернативна військова служба, то я сподіваюся, що це ініціатива суду, що в позові цих слів альтернативна військова служба не звучало і не було прописано по одній простій причині. Немає альтернативної військової служби. От її просто немає. Суд не міг зобов'язати військову частину Призначити альтернативну військову службу. Я розумію логіку цього рішення, що мова йде про призначення посади, яка не передбачає носіння та застосування зброї. Але, дорогі друзі, суд, відмовляючи в задоволенні позовних вимог, він виходив з двох основних речей. По-перше, немає штатних посад для священнослужителів, крім служби військового капеланства, до яких є окремі вимоги, під які, можливо, не попадав позивач, і немає альтернативної невійськової служби в Україні, і немає альтернативної військової служби в Україні, мається на увазі організація проходження служби на небойових посадах. Тому що важливо було, на чому важливо було стояти і що важливо було добиватися в цьому суді? По-перше, слова «альтернативна невійськова служба» або «альтернативна військова служба», про них забути. Я думаю, можливо, їх в позові немає, але такі речі звучати не повинні. На чому базується наш захист? Так це на тому, що Об'єднана палата Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду прописала, що чоловіки, хто по релігійних переконаннях не може застосовувати зброю, має право на проходження військової служби на тих посадах і виконання тих робіт, які не передбачають застосування зброї. А це водії, техніки, механіки, евакуація поранених, ремонтні, будівельні, технічні та будь-які інші роботи. Крапка. Тому вимога про призначення альтернативної військової служби, ну це, ну, воно не повинно було стояти. А що стосується у вимозі про організацію, про призначення посади, не пов'язаних із носінням та застосуванням зброї, тут теж потрібно змінити вимогу. Вимога повинна стояти не призначення посади, яка не передбачає носіння і застосування, а призначення посади, яка не передбачає використання і застосування зброї, згідно позиції Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду, де мова йде про виконання тих робіт, функціональні обов'язки яких напряму не передбачають використання і застосування зброї. В суді треба було добитися одну річ, тільки одну річ потрібно було поставити перед судом і вимагати, щоб і суд її добитися. Це організувати проходження військової служби на посаді, яка не передбачає використання і застосування зброї, згідно позиції Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду щодо права на проходження військової служби без зброї. Там предмет позовних вимог стоявся ухилення від мобілізації, але там суд прописав, що чоловіки, і не тільки це рішення, інші є рішення Верховного суду, що чоловіки, хто по вірі не може використовувати зброю, має право проходити військову службу без зброї. Тобто це не є призначення штатної військово-облікової посади, яка не передбачає носіння і застосування зброї.
Це є організація проходження військової служби та виконання тих робіт, які напряму не передбачають застосування зброї. Евакуація, вивезення, ремонт, будівельні роботи, технічні роботи і все, що з цим пов'язано. Як тільки в суді наголос звівся до того, що дії ТЦК були незаконними, зразу можна було розуміти, що судова справа буде програшна, тому що не варто було залучати ТЦК. Варто було тільки просити військову частину призначити ту військово-облікову посаду, функціональні обов'язки, які напряму не передбачають застосування зброї. Не мова не йде про носіння зброї, тому що в умовах воєнного стану за військовослужбовцями закріплюється зброя, а мова йде саме про призначення такої посади, яка не передбачає застосування зброї. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. До зустрічі.